Доброго ранку. Як я і обіцяла, розклад на тему "Думки зранку". Ви просите, я роблю. Хотіла зазначити, що у вчорашньому розкладі "Думки на ніч" там виходила наприкінці, якщо я не помиляюся, карта фортуни і закоханих. Я хочу просто на цьому зауважити, що це може бути ще і близнюкові пламена. Щоб ви знали. Я не пам'ятаю, говорила чи ні, тому що я не передивлялася. Але <clears throat> повинна це зробити. Якщо ви хочете дізнатися, що це таке, то інформація, вона взагалі у вільному доступі. Скажу від себе, що це душа на двох людей, і ви можете відчувати один одного, навіть на відстані. Так, незважаючи, разом ви, не разом, я просто вам говорю. І ви не обираєте, ви, ваша душа один одного обрала колись. І так, ви подивимось спочатку, хто ви, в яких енергіях перебуваєте, так? Саме як, хто ви і в яких в зв'язку з цією людиною, очами цієї людини, яка думає про вас зранку. Двійка кубків, повішений, вісімка жезлів. Ну, дивіться, тут буде історія про кохання, <clears throat> тут буде історія про віддзеркалення душі. Це партнер по любові або духовному зв'язку. Ви хтось, із ким або мали бути, отримувати глибоке злиття, або обмін почуттів, так? І це ще говориться про те, що ви в очах цієї людини, яка розуміє глибокі зміни. Тобто ви як запустили глибокі зміни у цій людини, яка думає про вас. Ви були моментом великої швидкості і глибини для цієї людини, але тепер ви поза доступом. Знаєте, є така пісенька "Поза доступом". Я не знаю, хто виконавець, але я от чогось зараз згадала. Це ви вибух енергії, і які потім завіс, або ви в паузі, або ви зараз взагалі ну, не спілкуєтесь, можливо, навіть, так? Так, хто думає про вас зранку? Світ, ну, ви на відстані, ви дуже на великому відстані, ви можете не спілкуватися або спілкуєтесь через соцмережі. Тобто, якщо є у вас спілкування. Хоча я не бачу цього спілкування. Ще блазень, король кубків.
Дивіться, чоловіки повертаємо, але опис буде по королю кубків. Королева кубків – це трошечки інше. Це королева кубків, вона опис має трошечки інший, ніж король кубків. Тут людина, яка не, як сказати, це людина, яка не серйозна. Блазень і король кубків – це взагалі така смісь, це людина, яка, по-перше, хаотична, це хаос, це інфантильність, це коли ми щось розпочинаємо, це обнулення, це знайомство заради емоцій. І король кубків, він буде отримувати, постійно шукати оцю підпитку емоційну. Королі кубків, вони не можуть сидіти на одному місці, тому що це із цих категорій людей, які шукають постійно емоції. Розумієте, вони цим живуть, і для них важлива не якість, а кількість. Сьогодні він буде вам розповідати, що вас кохає, а завтра буде інше розповідати. І так багато. Біля королів кубків, до речі, дуже часто багато жінок, тому що їм потрібно підпитуватись. Я не говорю там погано чи не погано, це от такий король, це не про людину, яка вам дасть стабільність. Якщо ви прагнете стабільності, то не з цією людиною. Так, я можу сказати, що по блазню ця людина хоче щось розпочати з вами з нуля, наприклад, або взагалі розпочати щось з нуля, але вона обнулена. Що таке обнулення? Це обнулення, коли ми не беремо досвід, наші помилки з минулого в майбутнє. Це обнулення. Це ми йдемо, от, розкривши душу, і шукаємо пригоди на свою п'яту точку. Все, ми нічого не зрозуміли і нічого не взяли на додаток того, щоб можна було якось в наступних відносинах, наприклад, не робити цих помилок. Ні, тут людина, яка постійно, якщо вас це задовольнить, людина буде по життю так жити, якщо вона щось не переосмислить. Це людина, яка буде постійно шукати пригоди, але тут не буде стабільності. Тут людина, яка не може відбудовувати відносини, які дуже багато хочуть мати жінки. Тут не про це. Людина має почуття, але вона вам не скаже про свої почуття, тому що вона вміє їх приховувати. Вона бореться сама з собою, ця людина. Так, вона вас бачить, відчуває, вона думає, але тут дуже багато але.
Що саме думає? Якщо ви спитаєте, чи от у нас пауза, там людина передумала щось, там вона подорослішала, ні. Ні. Вона обнулена. Це про нуль, це дитина. Я не знаю, кого ви там гадаєте, загадуєте. Це дитина. Може бути, виглядати дуже дорослою, до речі. Що саме думає про вас? Десятка кубків, королева мечів, королева кубків. Чоловіки. От королева кубків. Тут, по-перше, партнерство. І також ви можете бути десь в однакових енергіях. Я для чоловіків говорю про королеву кубків тут про те, що королева кубків, на відмінність короля кубків, вони чутливі, вони емпати, вони інтуїтивні, і вони, ці жінки, вони вміють кохати. Їм потрібно підтвердження від коханої людини, що вона сама гарна, що вона саме... От вони живуть теж емоціями, але їм, як жінкам, потрібно це підтвердження постійно. І вони можуть любити і дуже багато чого віддавати. Натомість від короля кубків. Королі кубків, вони можуть розповідати те, що їм вигідніше. Вони кохають, але вони не говорять про це. От так, от як хотіла би це мати королева кубків. Але тут вийшла жінка, яка в двох іпостасях. Тобто це одночасно дві такі енергії. Також ця людина думає про вас, що з вами або було ідеальне щастя і сім'я, або людина хотіла би з вами такого щастя. Можливо, вона перебувала у цьому і тому згадує. Вас бачить як жінку, яка вміє кохати, а також як ту жінку, яку дуже важко завоювати. Ну, ще й жриця. Ви для цієї людини загадка, ви для цієї людини таємниця, ви та людина, яка зараз закрита для цього короля кубків. Щось є містичне, можливо, щось для цієї людини незрозуміле. Ця людина не може до кінця вас зрозуміти, але ви його бачите, але з вами немає розмови навіть. По жриці це, знаєте, більше чую, більше бачу, ніж говорю. Король жезлів. Дивіться, тут чоловік виходить теж в двох іпостасіях, як чутливий і як дієвий. Тобто ця людина говорить про те, що я хочу діяти і відчуваю дуже сильний потяг, тримаю контроль, але дуже велике его, яке тримає, так би мовити, і відволікає від дій.
Ця людина думала про вас зранку, що не може вас забути і, можливо, повністю не відійшла, не дивлячись на те, що між вами може бути дуже велика відстань, і ви навіть можете не спілкуватися зараз. Відчуває, що втратив вас як цінність і все ще бореться з бажанням повернутися і не повернутися. Тобто не знає людина насправді, як бути і що вирішувати з вами. І от двієчка мечів, яка це підтверджує мої слова. Не знає, не розуміє, що робити. Розумієте? От.